Перше, тепер пояснюю, що не довіряю. Лічно ви за моїм позовом в апеляцію до ЄРЦ головували на цьому апеляційному засіданні. ЄРЦ затопило мою квартиру. Дитина восьмилітня моя сиділа, закутавшись в мокре одіяло. Засідання було 5 хвилин за вашим головуванням. Ви навіть не дослухали. А ви це відчували?
Я все відчуваю, що відбувається в судовому засіданні.
Що ви відчували? Ви бачили очі восьмилітньої дитини, закутаної в мокре одіяло, яка питала мене: "Тату, ми потонемо?"
Зараз скажу.
Я у вас особисто 5 хвилин, позов був моєї сім'ї до ЄРЦ, ви головували. Що ви відчували? Відповідь дайте, будь ласка, зараз.
Я даю відповідь.
Що ви відчували? Ви бачили очі восьмилітньої дитини, зверху текло?
Я готовий відповісти.
Ви відчували щось? Яким місцем ви відчували?
Я готовий відповісти.
Яким місцем ви відчували?
Якщо готовий послухати.
Відповідь дайте, будь ласка. Конкретно, головою ви відчували чи серцем?
Ви так не кричіть, будь ласка.
Задав запитання, послухайте.
Чого ж ви кричите?
Що кричу, тому що наболівше.
Спокійно говоріть.
Хотів висказатися.
Ну скажіть тоді.
Дякую. Тепер давайте відповідь.
Нам суддям,
Знаєте, скільки ви.
Мені дали слово.
іноді важко виконувати той закон, який прийнятий Верховною Радою, тому що ми бачимо, що цей закон не завжди, не в усіх випадках є справедливим і правовим.
Вам важко було дивитися в очі моєї дитини.
Зараз, зараз. Апеляційний суд лише одна з інстанцій. Крапку остаточну і практику судову у всіх справах визначають вищі суди. Ми повинні дотримуватися єдиної судової практики, бо інакше не буде ніякого права, не буде ніякого закону.
А нахрена тоді нам апеляційний суд?
Інше питання, як зробити так, аби ці суди справедливу практику робили. Будуть робити вони орієнтири рішення правильні, ми будемо виконувати. Не ми придумуємо закони.